Вітання глядачам телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Це пост-шоу «Гордість Тернопілля». І ми продовжуємо ближче вас знайомити з переможцями минулорічної телепремії. Кращою громадою Тернопілля за результатами глядацького голосування стала Залозецька громада. Тож сьогодні у нас в студії її голова Андрій Нога. Пане Андрію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю, дякую.
І ще раз вітаємо вас із перемогою, з цією заслуженою нагородою. Ну, пане Андрію, дивіться, те, що пише Вікіпедія. От Залозецька громада, сімнадцять сіл та одне селище, населення на дві тисячі двадцятий рік десять тисяч сімсот. Якщо адміністративний поділ він не змінився, то, вочевидь, тут, якщо ми говоримо про населення, тут є зміни. Яка у вас сьогодні демографічна ситуація? Що сьогодні загалом представляє Залозецька громада? І ви, як її голова, от що б могли виділити особливість Залозецької громади, в чому особливість від інших? От бачите, аж кілька питань в одному питанні до вас відразу.
<clears throat> Дякую, розпочну спочатку. Ну, в першу чергу, що так, було десять тисяч сімсот жителів до повномасштабного вторгнення. Війна, на жаль, і таких тилових областей, як Тернопільська, також дуже сильно зачепила, оскільки багато людей мігрувало, виїхало за кордон. Велика кількість солдатів служить, яких зараз тут немає, вони на фронті, і також маємо великі втрати, про які я там вже попередньо говорив. Це сімнадцять наших хлопців на щиті, це тридцять два безвісти пропавших і один полонений ще від початку повномасштабного вторгнення. Це ще з березня місяця під Києвом. Тоді Буча, Ірпінь, оця сторона, взяли в полон нашого хлопця. Я не буду розказувати про його прізвище, бо він мав доступ до певних речей військових, тому, на жаль, його і потепер не обмінюють. Хоча обмінний фонд дуже багато раз мінявся, три роки повномасштабки, і нам його ще не віддали, але дуже надіюся разом з сім'єю, що він скоро повернеться до нас і вже буде така довгоочікувана перемога. Стосовно чим ми і чому ми загрубили цю нагороду, ну, в першу чергу хочу сказати, що нагорода точно, і це не якісь там політичні гасла, це нагорода наших захисників, бо тільки через те, що вони там зараз захищають, ми маємо можливість і взагалі проводити такі телепремії, маємо можливість тут жити під мирним небом. Але кількість наших військовослужбовців дуже велика. Якщо в порівнянні з громадою, це надзвичайно велика кількість, це чотириста солдатів, які зараз нас боронять, і це ті втрати, які ми маємо. Особливість нашої громади, ми, на жаль, економічно не такі потужні, як інші громади, де є великі підприємства, де є велике виробництво, але В чому ми особливі, в чому ми єдині, це якраз нашої згуртованості і єдності. Коли люди почули за цю телепремію, вони не шкодували грошей, відправляли свої смски, і буду відвертий, це не дешево для пенсіонера, хоча пенсіонери дзвонили, це вони перші більше дзвонили, бо молодь знала. Я в Фейсбуку поширював це, що ми є номінантами. Дуже багато було репостів і коментарів, позитивних коментарів, дуже хороших. Люди розуміють, що ця перемога – це не перемога голови, а перемога всіх разом, цілої громади. І так звучить гордість Тернопілля, Залозецька громада, а точно не Андрій Нога. Я як її очільник і її керівник, я дуже пишаюся тим, що люди дійсно підтримали мене як голову в першу чергу. Вони це показали ще на виборах чотири роки тому, де я майже вісімдесят відсотків набрав голосів, там сімдесят сім чи сімдесят вісім, вже точно не пам'ятаю, але це дуже велика кількість голосів, яку за мене віддали. І в цьому наша, напевно, скажу так, родзинка. І навіть більше не родзинка, а в цьому наше майбутнє. Ми маленькі, комфортні, дружні, що головне, і що найкраще, ми щиро віримо всі в перемогу. В нас дуже велика кількість волонтерів, окрім солдатів. У нас дуже велика кількість наших колег за кордону, які нам постійно допомагають у всьому. У нас є меморандум підписаний з містом Сокендаль, це Норвегія. Я там знайшов колегів, і їхній мер, це наймолодший мер Норвегії. Він їхав велосипедом з Норвегії, тобто до Данії він плив паромом, бо немає там суші, і велосипедом їхав і по дорозі збирав кошти для наших солдатів. І за цю подорож він там майже три дні він їхав цим велосипедом, ну, звісно, супроводом і так далі, але він за, за час цієї поїздки він зібрав майже сімсот тисяч гривень. Це перші місяці війни він зібрав ці гроші, і ми з ним вже двоє звідси залозців, тобто це маршрут був їхня міська рада і наша Залозецька селищна рада. Велосипедом приїхав, він вже десь місяць не міг на нього дивитися. Але ціль в нього дуже блага була, він зібрав цю суму, про яку я вам розказав. Ми поїхали з ним на Запорізький напрямок, закупили хлопцям тоді ще Мавіки два, рації, ноутбук, ну все для артилерії, те, що вони просили, і безпосередньо ми з ним поїхали на фронт. І після цього Йонас нас не покидав, хоча він вже сьогодні не є мером цього міста, бо там відбулися вибори, він, на жаль, не пройшов як голова, але нам ще краще, що він не пройшов. Я надіюсь, він не побачить цього ефіру, але ще краще, бо він зараз став депутатом Верховної Ради Норвегії. Тобто він пішов на повищення, він десь планував туди йти. І також є в нас колеги в Голландії, Оранжі Каштані, які від самого початку війни допомагають нам, і допомагають фронту, і допомагають школам, нашим садочкам. Тобто ми коло себе зібрали дуже багато хороших колег, які нам допомагають і волонтерити, і привозити різну техніку.
Тобто, я зрозуміла, особливість вашої громади – маленькі, але сильні, бо єдині і згуртовані.
Так, все вірно.
І, власне, ваша громада і стала переможцем у номінації «Територіальна громада року». А як це було? Давайте разом згадаємо.
Територіальна громада року.
Ми запрошуємо на цю сцену міського голову Тернополя Сергія Надала.
Можу сказати, що Найкраща громада – це та громада, яка, де люди об'єднані спільною метою, заради вирішення спільних проблем, заради розвитку своєї громади. Переможець Залозецька громада, голова громади Андрій Нога.
Ця нагорода є дуже великою для мене особисто, тому що наша громада є одною з найменших громад в області. І ми, на жаль, не такі фінансово спроможні, але, як сказав Сергій Віталійович, ми єдині і об'єднані.
Ось такі емоції сьогодні, що це відео викликає місяць по тому.
Так, ви знаєте, <laughs> це як вчора було ще якийсь певний мандраж, ви, напевно, замітили, дівчинка, як сиділа поруч зі мною, це такий був ах, ми до кінця не вірили. Ця дівчинка – це секретар керівника, тобто мій секретар і тендерист безпосередньо, Ірина Гавришко. В неї теж емоції переповнювали. Сиділи поруч колеги мої голови, <laughs> які були в номінації, але ну, мені було приємно. Мені було дуже гордо і емоції по сьогодні, так якби пережив ще раз оцю премію нагородження.
Де ваша кришталева статуетка знаходиться?
Саме почесне місце, вона знаходиться в кабінеті селищного голови, тобто в кабінеті, де я зараз працюю, поруч з цими сувенірами, які мені хлопці передали з фронту. На жаль, дуже багато цих подаруночків, як сувеніри, які мені хлопці відправили, цих людей вже немає. Ще такий один з подарунків, які мені звідти відправили, це від мого сусіда, з яким я разом жив. Він, на жаль, став інвалідом війни, йому ампутували кінцівку. Я також красується там і стоїть. Я собі нагадую про ці моменти, коли я їздив до них на фронт і привозив. Це ті речі, які стоять в мене в кабінеті, це не десь просто передані новою поштою, а безпосередньо, коли я приїжджав до них, а стараюся кожен місяць поїхати на лінію фронту в будь-який з напрямків, яких вирішимо там в кінці їхати. І точно не їдемо з пустими руками. Я попередньо згадав наших норвежців, колеги, вони вже загнали станом на грудень місяць двадцять четвертого року сто двадцять три автівки для наших солдатів. Це дуже велика кількість машинів, і вони не зупиняються, і далі збирають, і знову відправляють на фронт. І ми також задніх не пасемо, наша селищна рада вже двадцять вісім автівок ми самі відправили на фронт нашим хлопцям. Це пікапи різних типів, ельки, форди, все, що було, все брали. Але з цим нам допомагають. Має колега такий Григорій Петрик, він в Англії працює, багатодітний батько з трьома дітками, працює в Англії, має хороші, напевно, заробітки, але тим не менше він ніколи не забуває, що його друзі, знайомі, рідні служать, воюють, і він нам ці машини купляє. Він їх шукає, ми збираємо тут гроші, з Англії перегонимо. Це довга <laughs> історія, як ми це робимо, це дуже складно. І, тобто, з рук в руки, звітом і безпосередньо на солдата. Коли ми гнали на частину, зараз тільки на солдата з різних причин, щоб <laughs> десь командування не забрало, щоб наші хлопці мали як виконувати бойові завдання.
Пане Андрію, ви стали кращою громадою за версією глядацького голосування у минулому році. А які особисто ви для себе отакі винесли уроки у дві тисячі двадцять четвертому?
Уроків дуже багато є, надзвичайно багато. Скажу чесно, від двадцять четвертого лютого позитиву в моїй роботі і роботі любого голови громади, любої області дуже мало. На жаль, на наші плечі впало, окрім того, що е, навантаження бюджетне, звісно, інше, бо зовсім інші витрати, це більше підтримка війни, але найгірше в моїй роботі особисто це сповіщення цих людей, які загинули або які безвісти пропавші. Буду відвертий, я оповіщав своїх жінок, однокласниць своїх, які чоловіки загинули, брата, сусіда. Це дуже складно було. Е, по сьогодні пам'ятаю кожне оповіщення, дуже запам'яталося. Я їх всіх пам'ятаю і можу розказати до секунди, як це було. Але такий один з плачущих моментів був це Люда Божко. Її чоловік Андрій Божко загинув на Донецькому напрямку в Часовому Ярі. І ми з нею вчилися два роки в одному класі. Я приїхав в це село, Піщане, на оповіщення. І йде Люда і каже: Андрій, я не вірю. Бо, на жаль, люди розуміють, коли я приїжджаю на подвір'я, це, а де їхні солдати, це вже якесь оповіщення. Бо просто так з військовими я не приїжджаю. І вона до кінця не вірила, кричала: Андрій, це неправда, це неправда. І ми залучаємо зараз медиків, звісно, бо це дуже складно ці моменти пережити. І другий момент, Олег мій з Заложці, вони зразу біля мене жили, біля мене, біля селищної ради, це там три хати від селищної ради. Ми приїжджаємо додому і бачу багато людей, думаю, фу, вже хоч легше буде повідомити, бо коли ти перший повідомляєш, ніхто не знає, а вже десь люди якби переспали з цією думкою і трішки легше оповіщення. Але все одно ми взяли медиків з собою, і тут витягує комісар сповіщення про загибель Олежика нашого, і тут паніка, крик, думаю, чого, вони ж всі знають. А виявляється, це якраз рік був за його татом, і вони після служби Божої на рік всі зібралися, тут же я прийшов своїм оповіщенням. Це дуже складно, це, напевно, найстрашніше в нашій роботі за весь час.
Найстрашніше.
Mm-hmm. Уроки, які я для себе взяв, ну, точно це фронт, точно це армія, я вже сказав і ще раз повторюсь. За ці два роки війни не маю чим похвалитися з інфраструктури, нічого не відбудовували, але маю чим похвалитися з допомогою для фронту.
Угу.
Це ті автівки, які ми загонимо, це безпосередньо ми бюджетно перекидаємо гроші на відбудову фортифікаційних споруд, на закупівлю лелеків ми купляли для сорок четвертої бригади, ми купляли фури для полку Азов, для третьої штурмової бригади. Ми, ну, не скажу, які речі, бо це під грифом Д С К і на яку частину, але це була велика кількість озброєння, точніше грошей на озброєння, які ми надавали нашому фронту і далі будемо надавати.
Забезпечувати розвиток громади та покращувати життя її е, мешканців покликаний такий важливий інструмент, який називається бюджет громади. Е, Я хочу запитати все-таки, які фінансові показники ви маєте на цей рік?
Буду відвертий, двадцять п'ятий бюджетний рік трішки кращий, двадцять четвертий. В двадцять четвертому році від нас забрали шістнадцять мільйонів базових дотацій. Їх спрямували на фронт, так нам було сказано. Я не депутат Верховної Ради і не голова бюджетної комісії при Верховній Раді, мені важко аналізувати, але коли я запитував, чому саме з нас забрали таку суму, ніхто формули не знає. Це я не знаю, напевно, було методом втику, як забрали, але для нас це було складно. Власний бюджет – це двадцять три мільйони, а забрати базово шістнадцять ми не впорались, буду відвертим. Ми заборгували нашим вчителям один мільйон сто шістдесят тисяч гривень, ми не заплатили, зараз якраз виплачуємо. Тобто два тижні наші освітяни були без зарплати повністю в двадцять четвертому році. Ну, зараз ми через рішення суду, бо іншої процедури немає, ми ці гроші виплачуємо. двадцять п'ятий рік нам вже з тих шістнадцяти мільйонів, які забрали, вісім віддали назад. Трішки буде спокійніше, трішки буде легше. Але проблема з тим, що ми не заплатили освітянам, це навіть не проблема, що десь там держава нам не додала, десь нас трошки обділили. Більша проблема з тим, що ми не змогли оптимізувати освітянського процесу по громаді. У нас на цих дванадцять тисяч, десять шістсот населення, у нас чотирнадцять шкіл в громаді. У нас є тисяча шістдесят діток на всю громаду, але зато має майже триста вчителів.
Угу.
двісті п'ять вчителів і ще сто людей, які обслуговують персоналу.
От давайте от детальніше на цьому питанні зупинимося. Чи ми, ми розуміємо, що голова громади – це передусім такий проєктний менеджер, який, якому доводиться часто приймати й непопулярні рішення. І дуже ось таке е, болюче це питання саме от закриття шкіл, оптимізація шкіл, тому що теж е, Кабмін прийняв рішення, що з двадцять п'ятого року школи, в яких менше сорока п'яти учнів, не отримуватимуть освітню субвенцію на зарплати вчителям. Тобто тут громади самостійно вирішують, що робити з такими закладами освіти. То скільки шкіл у вашій громаді довелося закрити, ну, оптимізувати, як це е, називається?
Е, дивіться, <clears throat> тема освітянського процесу – це дуже складна тема, політично складна, як ви, складна, як ви сказали. І дійсно приходиться голові громади бути менеджером і приймати дуже-дуже непопулярні рішення. Село Серетець завжди концентрую увагу і наведу приклад на цьому селі. Там того року ми приїхали ще в двадцять четвертому закривати цю школу, оптимізовувати, точніше не закривати, а понижувати ступені. З перших, других ступенів до першого ступеня зробити початкову школу. Два тижні перед тим був знову ж таки з цього села у нас хлопчина, Мельник, на щиті. Його жінка працює в школі, він загинув, жінка працює в школі, і брат приїхав поранений. Дитинка вчиться в цьому навчальному закладі. Приїхали ми на громадські слухання, і якраз рідний брат нашого воїна на щиті був присутній на цих громадських слуханнях. І ми не закрили цієї школи. Це було дуже складно.
Десь слова військових, що ми не для того стоїмо, що ви закривали школи, однозначно воно відбилося, десь закарбувалося в мене в серці. Друге, що це було дуже важко зробити. Не через те, що там десь громадські слухання ми не могли провести. Вони і не, не потрібні нам для того, бо тому що є делеговані депутати, ми на сесії прийняли рішення і оптимізували чи закрили. Але, напевно, за слабеньке серце чи за слабенький характер я не зробив цього. В цьому році держава ще більше мене простимулювала це зробити, бо тому що там не буде цієї кількості дітей, і ми взагалі не отримуємо субвенцію освітянської на цей заклад. Від слова взагалі. А самому бюджету втримати школи, ну, назву їх приватними таке, бо тому що це вже, виходить, приватна школа, коли громада має, а не безпосередньо держава фінансує освітянський процес, це дуже тяжко.
А яка приблизна вартість утримання одного шкільного закладу?
Це, я вам скажу, для прикладу, якщо тернопільська школа, перша, друга чи третя, люба школа, чи там шоста, вартість одного учня становить двадцять п'ять тридцять тисяч гривень, вартість навчання одного учня, то нас в Серецю вартість навчання одного учня сягає майже дев'яносто тисяч гривень.
Чи
Нам тільки субвенції бракувало один і дев'ять мільйона тільки для Сереця. Це тільки для Сереця. Ще є мильна школа, де в нас є дев'яносто два дітей перших, третіх ступенів. Освітянська мережа в нас дуже погана. Вона хороша, вона комфортна для людей. Щоб ви розуміли, ми одна єдина громада в області, яка мала школу, де є вісім дітей. Там того року ми ці дві школи вже закрили, ну там питань вже не було взагалі, від слова взагалі, бо тому що вже на двадцять п'ятий навчальний рік, двадцять четвертий двадцять п'ятий, в цю школу йшло тільки три дитини. Тому вже якби і самі батьки розуміють, що немає змісту тримати такі школи. Бо три вчителя і три дитини <laughs> точно нікому не вигідно. Ну і будемо відверті, рівень навчання у опорній Залозецькій школі порядок вищий буде, як в сільській маленькій школі. Не хочу образити вчителів, бо кожен вчитель фаховий вчитель, вони хороші вчителі, надають хорошу, гарну освіту, але сама база, де навчаються дітки, для прикладу, в Чистопадах чи Ратищах, для прикладу, за Ложцями, де є, по-перше, хімічний клас, спортзали великі, сучасна кухня, сучасна столова, харчоблоки оновлені, все гарно і ну, є де займатися. Класи хімії, класи фізики, хороші обладнання, плюс дидактичний матеріал в кожному дуже висока.
матеріально-технічна база там хороша?
Вони мають зараз в кожному класі ноутбук, в кожному класі е, мають інтерактивну дошку, ну, все мають, що потрібно для хорошої якісної освіти. А ці села, на жаль, цього не мають. І, ну, я не назву школу, щоб не образити, але по програмі НУШ ми всі школи закупили дидактику. У нас були навіть такі школи, на жаль, які не умудрилися витягнути з ящика монітор, ноутбук, бо просто боялися його пошкодити, бо не знали, як з ним поводитися.
Добре, то станом на сьогодні скільки шкіл закрили, чи які зараз в стані того, що їх чекає закриття?
Станом на сьогодні ми закрили в двадцять четвертому році дві школи, і цього року ми будемо ліквідовувати ще Панасівка заклад, Піщани, дві ліквідовувати і дві понижувати в ступені. Серетець понижувати до першого ступеня і Мильно з першого третього до першого другого. Це нам дозволить зменшити навантаження на бюджет і не зайти в ту кредиторську заборгованість, яку ми зайшли в двадцять четвертому році. І ми зайшли це тільки через політичні рішення. Тому що, ну, будемо тримати, давайте будемо тримати самі, щоб не закривати. Але це дуже погане рішення було. Це надзвичайно погане рішення. Для людей, для вчителів – так. Для діток – ні. Скажу, чому ні? З однієї сторони, добре, коли дитинка там за сто метрів прийшла, має свою школу, а з другої сторони, це погано. Скажу, чому погано, бо тому що де є, це по практиці освітянській, де є десять-двадцять дітей, дітки кращий рівень навчання мають, бо тому що вони одне до другого рівняються. Де є клас, де одна дитина, ну, нема до кого рівнятися, вона здається їй, що вона все знає і розумна, але, на жаль, не так є. Коли зробити зріз знань, зразу видно, де в школах дуже мало дітей.
Ну і для батьків все-таки все одно аргумент, що як дістатися до того закладу, що школа далеко від будинку.
Так, але не так. Свого часу я ходив вісім кілометрів, не було шкільного автобуса. Я народився в селі Ренів, дуже красивому селі, люблю його по сьогодні. Ходив в Залозецьку школу, де зараз головою, і де зараз живу. вісім кілометрів від дому до школи. І також назад повертався вісім кілометрів. В одинадцятому класі нам вже дали шкільний автобус. Але ми з товаришами, з друзями вже не хотіли їхати ним, тому що ми привикли йти пішки, поговорити, спортивно краще розвивались.
Угу.
Зараз дітки інші, зараз хочуть з-під хати, щоб їх забрали, завезли. Ну, з одної сторони, це добре, бо зараз і в нас є хворі.
Ну, але автобуси ж є.
Є. Є автобуси, ми там того року купили ще один новий автобус на Загіра. Ми в березні віддали два шкільні автобуси у двадцять другому році на потреби фронту. Не знав, що буду робити, думав, що прийдеться дітей на руках носити до школи, але, дякувати Богу, помаленьку ми відновили назад парк.
У дві тисячі двадцять першому році, ну, правда, це було перед повномасштабною війною, ви говорили про те, що хочете перевести усі навчальні заклади на альтернативне паливо. Чи вдалося тут те, що планували?
Так, так, вдалося. Ми тут на дуже хорошому рівні, до речі, нашою громадою на дуже хорошому рівні, бо тому що у нас залишилося тільки ще дві школи, які використовують газ. Ренів школа повністю переведена на альтернативні, тобто пілета, дрова, торфобрикет, все, що є, все горить. Мильно також вдалося з нуля побудувати котельню, закупити котел. Нещодавно ми в Заложцях, це найбільший наш заклад, найбільша школа, в Заложцях всі разом, разом з священниками, з отцями відкрили, посвятили оновлену котельню. Це, скажімо, ми зекономили зразу ж таки за паливний сезон шістсот тисяч гривень. Для прикладу, в день на газ десять тисяч гривень йде на цей заклад, а на дрова три тисячі вісімсот до чотирьох, навіть більше як половину зекономили. Е, і ще один котел ми вже закупили, поставили, побудували котельню в Гаях Ростоцьких, село Гаї Ростоцькі, також великий заклад перших, третіх ступенів, навчається сто шістдесят діток.
Угу.
Але хочу вам похвалитися іншим. Жодної гривні на котли ми не потратили.
<laughs> Котли, які ціною шістсот-сімсот тисяч гривень нам подарував фонд «Оранжі Каштані», оцей голландський фонд, з яким ми працюємо.
Угу. З яким співпрацює громада, правильно?
Так, це більше навіть наш депутат селищний Олег Бойко, він є депутатом територіальної громади, він свого часу в Голландії проживав, і він якраз оцей фонд до нас затягнув.
Угу. Попри усі виклики, попри усі труднощі, випробування, які ми зараз переживаємо, громада продовжує жити, громада продовжує розвиватися. Яким ви бачите от розвиток Залозецької громади там рік через два, які хоча б, можливо, якісь головні такі цілі, проєкти ставити собі на найближчий час?
Маємо дуже хороші плани і точно реалізуємо їх в життя. Це ще ті дві школи, які залишилося перевести на альтернативне види палива, щоб ми не були взагалі залежні від російської голки ніколи. Якщо буде треба, буде дешевий газ український, чи колись цей газ, який є в Росії, стане українським, то ми запалимо газом без проблем. Всі разом ще потішимо. Саме газових котлів не повикидали, залишилися. Але це не є ще основною проблемою. Ми зіткнулися з тими моментами, коли почалися обстріли по наших газосховищах, і ми переживали, щоб часом не зупинилося газопостачання. Ну, нам тепер вже якби це не страшно, бо ми громада селищного сільського типу, є ліси, ми ще собі самі зрубаємо пару патиків десь, щоб хтось бачив, не бачив, і ще таке тепло дамо в школу. Це дуже так образно я змоделював це, але в загальному це не є головний проект. Головний проект, який я зараз хочу з поляками напрацювати, в нас же є громада, з якими я цього року планую підписати меморандум про співпрацю, ще одною, це вже польська громада. Це буде не просто проект там сконцентрований на котли чи на щось інше, чи на допомогу З С У, а це буде проект по переробці сміття. Це у нас дуже велика проблема, і не тільки в нас, всюди по громадах, і бачу мої колеги, сусіди, голови громад також з цією проблемою зіткнулися. Ми просто вивозимо все в одне сміттєзвалище, де воно просто складується. Хочу хоча б.
А кошти на цей проєкт, це що, що будуть грантові кошти?
Так, ми, так, ми плануємо залучити ЮЛІТ разом з польською цією громадою.
Плануєте залучати?
Цього року Польща і Данія є головуючими в Євросоюзі, тому ми надіємося, що в них буде більший бюджет, а вони з нами поділяться. Ми так надіємося.
Я дякую вам. Щиро бажаю, нехай усі ваші плани успішно реалізуються в життя. Ще раз вітаємо вас з перемогою і до нових зустрічей.
Дякую, дуже дякую вам.